Привіт, рибалки! Уявіть ситуацію: ви витрачаєте гроші на найдорожчу зимову прикормку, а насправді просто годуєте рибу, щоб вона пішла від вас назавжди. Звучить дико? Але саме так часто і відбувається. Сьогодні ми розберемося, чи варто взагалі використовувати прикормку, коли вода крижана. І я обіцяю, до кінця цього відео ви зрозумієте, чому ваш сусід без жодної прикормки тягає одну за одною, а ваше дороге підгодовування лише мовчить. До речі, а ви самі вірите в силу прикормки взимку? Чи вважаєте, що це марна трата грошей? Напишіть прямо зараз у коментарях, цікаво порівняти думки на старті. З покоління в покоління нас вчили: хочеш зловити рибу, спочатку нагодуй її. Це правило працює влітку, навесні, восени, і ми, за звичкою, переносимо його на зиму. Купуємо пакети з написом «Зима» чи «Холодна вода» і свято віримо, що робимо все правильно. Але крижана вода – це зовсім інший світ зі своїми законами, і риба в ньому поводиться зовсім не так, як ми звикли. Старі методи тут не просто не працюють, вони шкодять. Давайте розбиратися, чому так. Почнемо з головного – стану риби. Коли вода охолоджується до плюс 4 градусів і нижче, риба впадає у стан, схожий на анабіоз. Її метаболізм, тобто обмін речовин, сповільнюється в десятки разів. Уявіть себе, коли ви сильно замерзли. Вам хочеться рухатись, вам хочеться їсти. Ось і рибі так само. Вона стає млявою, повільною, а її головна мета – зберегти енергію, а не шукати їжу. А тепер про її апетит. Якщо влітку плотва чи лящ можуть з'їсти чималу порцію корму, то взимку для насичення їй достатньо одного-двох мотилів. Так, всього кілька личинок. Риба не голодна в нашому розумінні цього слова. Вона харчується дуже рідко і дуже маленькими порціями. Це ключовий момент, який більшість ігнорує, висипаючи в лунку цілу годівницю каші. Що ж відбувається, коли ви кидаєте у воду велику кулю прикормки? Уявіть, що ви ледве прокинулись, а вам під ніс ставлять величезний казан борщу. Ваша реакція? Швидше за все, відраза. Так само і риба. Величезна кількість їжі в одному місці для неї є неприродною і навіть підозрілою. Замість того, щоб привабити, це її насторожує і змушує відійти подалі.
Переходимо до механіки. В теплій воді прикормка створює ароматну хмару, яка швидко розповсюджується і приваблює рибу здалеку. А в крижаній воді все інакше, вода щільніша, запахи поширюються вкрай повільно. Ваша прикормка може лежати на дні годинами, а риба, що стоїть за 5 метрів, навіть не відчує її запаху. Ефект приваблення зводиться майже до нуля. А тепер про головну помилку – склад прикормки. Більшість зимових сумішей, навіть дорогих, містять багато поживних компонентів. Бісквіт, панірувальні сухарі, насіння – це калорійна їжа. Риба, з'ївши кілька таких частинок, миттєво насичується. Все, їй більше нічого не потрібно. Вона сита і спокійно стоїть біля вашої приманки, абсолютно її ігноруючи. Ви її нагодували, а не привабили. Згадаймо ситуацію. Ви сидите на льоду, поруч рибалка-спортсмен. Ви кидаєте великі кулі, а він малесеньку щіпку чогось у лунку, і в нього клює. Чому? Бо його мета не нагодувати, а лише роздражнити рибу, викликати її цікавість. Його прикормка складається переважно з неактивних бідних компонентів, як от земля чи глина, з мінімальним додаванням живого корму. Ще одна велика проблема – це крупна фракція. Всі ці горошинки, кукурудзинки, великі шматки в зимовій прикормці – це зло. Як ми вже казали, риба насичується миттєво. З'їла одну кукурудзинку і все, рибалка для неї на сьогодні закінчена. Взимку прикормка має бути максимально дрібного помелу, створюючи лише легку муть, а не шведський стіл. Давайте про ароматизатори. Влітку солодкі запахи, як от ваніль, полуниця чи мед, працюють чудово. Взимку ж різкі сильні запахи часто відлякують рибу. У холодній воді все має бути максимально природним. Найкращі аромати – це запах самого мотиля, хробака або взагалі відсутність будь-якої хімії. Ваша дорога ароматизована суміш може просто розігнати всю рибу в радіусі 10 метрів. Так що ж, взагалі не годувати? Не зовсім так. Прикормка може бути корисною, але лише за певних умов і в мікроскопічних дозах. Перший випадок – це коли ви точно знаєте, що під вами є активна риба. Наприклад, ехолот показує зграю, але вона не реагує на мормишку. Тоді маленька щіпка дрібного мотиля може її розворушити.
Другий випадок – це ловля на течії. Тут прикормка працює інакше, її зносить, створюючи кормову доріжку, яка може привести рибу до вашої лунки. Але знову ж таки, це має бути дуже легка, малопоживна суміш, яка не осідає мертвим вантажем на дні, а повільно розмивається течією. Ключове правило зимового підгодовування – краще не догодувати, ніж перегодувати. Якщо ви все ж вирішили годувати, почніть з однієї маленької кульки розміром з волоський горіх. І все. Забудьте про прикормку на найближчі 2-3 години. Якщо кльову немає, додавання нової порції точно не допоможе, а лише погіршить ситуацію. Найкраща зимова прикормка – це живий компонент, дрібний кормовий мотиль. Саме він є природною їжею для риби. Його запах і рухи приваблюють рибу, але не насичують її так швидко. Але й тут важлива міра – 10-15 личинок на одну лунку на старті. Цього більш ніж достатньо, щоб привабити рибу і не перегодувати її. Розглянемо альтернативу. Замість того, щоб сидіти на одній закормленій лунці годинами, спробуйте тактику активного пошуку. Пробуріть 10-15 лунок на різній глибині та відстані і просто обходьте їх з однією мормишкою. В кожній лунці робите 5-7 проводок. Є покльовка – чудово, залишаєтесь. Немає – йдете до наступної. Цей метод, хоч і вимагає більше фізичних зусиль, майже завжди ефективніший. Ви не чекаєте, поки риба прийде до вас, ви самі її знаходите. І часто виявляється, що зграя активної плотви стоїть всього за 20 метрів від вашої мертвої закормленої точки. Вона б ніколи туди не прийшла, бо їй і там добре. Поговоримо про колір. Влітку яскраві прикормки можуть приваблювати рибу. Взимку на фоні темного дна світла пляма від прикормки може навпаки насторожити обережну рибу. Тому для зими краще обирати суміші темних кольорів – чорного або коричневого, які максимально зливаються з дном і не викликають підозри. Ще один міф – потрібно годувати з вечора. Мовляв, за ніч риба збереться на точку. Взимку це так не працює. Через низьку активність риби і повільне поширення запаху нічне підгодовування найчастіше є просто марним. Краще кинути невелику стартову порцію прямо під час риболовлі, коли ви вже готові ловити.
А як щодо глибини? На великих глибинах понад 6-7 метрів ефект від прикормки ще менший. Поки ваша куля опуститься на дно, її може знести підводною течією, про яку ви навіть не здогадуєтесь. В результаті ви ловите в одному місці, а ваша прикормка лежить за кілька метрів збоку. І ось ми підійшли до психологічного моменту. Багато рибалок використовують прикормку не для риби, а для себе. Це створює ілюзію контролю над ситуацією. Я зробив усе правильно, я закормив, тепер залишається чекати. Це заспокоює. Але рибі на наше самозаспокоєння, на жаль, байдуже. Спробуйте провести експеримент. На наступній рибалці частину лунок закорміть, як ви звикли, а частину залиште чистими і просто обловлюйте їх. Запишіть результати. Я майже впевнений, що ви будете дуже здивовані, коли виявиться, що на порожніх лунках клювало не гірше, а можливо навіть краще. Отже, основний висновок такий. Прикормка в крижаній воді – це не обов'язковий атрибут, а скоріше тонка спеція. Якщо додати її забагато або не туди, ви зіпсуєте всю страву. У більшості випадків повна відмова від прикормки на користь активного пошуку риби принесе вам набагато більше улову і задоволення від процесу. Отже, давайте підсумуємо. Прикормка в крижаній воді – це не панацея, а скоріше хірургічний інструмент. Неправильне використання не просто не допоможе, а гарантовано зіпсує вам рибалку. Головна помилка – думати літніми категоріями. Багато, поживно і ароматно. Взимку все навпаки. Мало, бідно і максимально природно. І ось той самий поворот. Найчастіше взимку перемагає не той, хто краще нагодував, а той, хто краще шукав. Активний пошук риби з однією мормишкою може принести в десятеро більше результату, ніж сидіння над закормленою лункою. Це змінює сам підхід. Замість того, щоб вкладати гроші в кілограми сумішей, краще витратити час на буріння нових лунок і розуміння, де саме стоїть риба. Ви перестаєте бути заручником однієї точки. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. А тепер головне питання до вас після всього почутого. Чи зміните ви свій підхід до зимової прикормки? Чи, можливо, у вас є свій секретний рецепт, який працює всупереч усьому? Напишіть в коментарях, це буде найцікавіша дискусія.